А що, якби я вам сказав, що ваше найкраще, найтурботливіше підживлення винограду у вересні може його просто занапастити? Ви дивитеся на соковите зелене листя і думаєте, що все робите правильно. Але насправді, можливо, ви саме зараз готуєте свою лозу до того, щоб вона не пережила зиму. Сьогодні ми розберемо фатальну помилку, якої припускаються навіть досвідчені садівники. І я обіцяю, після цього відео ви по-новому поглянете на осінній догляд за виноградом. Це знання врятує ваш урожай у майбутньому. Давайте одразу прояснимо один важливий момент. Вересень для винограду – це не час для росту, це час для підготовки до довгої та холодної сплячки. Рослина змінює свої пріоритети. Замість того, щоб гнати нові пагони та листя, вона має спрямувати всі сили на визрівання вже наявної лози. Саме від цього процесу залежить, чи прокинеться ваш виноград навесні, і наше завдання – допомогти йому, а не збити з пантелику. Тож давайте копнемо глибше. У чому полягає головна фатальна помилка, яка зводить на нівець усі ваші літні старання? Уявіть картину. На дворі вересень. Листя на вашому винограді починає потроху втрачати свій насичений зелений колір, де-не-де з'являється жовтизна. Що підказує інстинкт будь-якого дбайливого садівника? Правильно, потрібно терміново підживити, повернути рослині сили та соковитий вигляд. І ось тут рука сама тягнеться до найзвичнішого і, здавалося б, найефективнішого – до азотних добрив. Свіжий гній, курячий послід, аміачна селітра або карбамід. Усе це здається панацею. Але саме в цей момент, керуючись найкращими намірами, ви робите фатальний вчинок, ви підписуєте своїй лозі вирок. Це і є помилка номер один – використання азоту восени. Зрозумійте, азот для рослини – це як потужний енергетичний напій. Це команда «рости вперед». Він кричить винограду: «Давай, випускай нові пагони, нарощуй зелену масу, зараз саме час». Але ж, насправді, природа дає винограду зовсім іншу команду. Вона шепоче йому: засинай, готуйся до холодів, запасайся силами дерев'яній. І ви своїм підживленням влаштовуєте в організмі рослини справжній хаос. Ви збиваєте його з пантелику, змушуючи думати, що настала друга весна.
Ця пастка особливо підступна, бо грає на наших найкращих намірах. Ви підходите до свого виноградника, з турботою оглядаєте його і бачите жовтіюче листя. Серце садівника стискається. Перша думка – він голодує, йому погано, треба терміново рятувати. Ми звикли пов'язувати здоров'я рослини з її зеленим кольором. І влітку це абсолютно правильно. Але восени всі закони змінюються. Пожовтіння та опадання листя у вересні – це не ознака хвороби, а абсолютно нормальний здоровий процес. Виноград сам позбувається зайвого багажу, забираючи з листя останні поживні речовини та відправляючи їх на зберігання в лозу і коріння. Це його підготовка до довгого сну. І саме в цей момент ви з найдобрішими намірами даєте йому дозу азоту. Для рослини це все одно, що людину, яка вже засинає, облити крижаною водою і крикнути «Підйом!». Вся його природна програма, налаштована на спокій, дає збій. Він отримує найпотужніший імпульс, команду, яку не може проігнорувати, команду до росту. Азот – це чистий стимулятор росту. Для рослини це ніби подвійний еспресо, випитий пізно ввечері. Отримавши таку дозу, виноград впадає в оману. Він вирішує, що сувора зима скасовується, а попереду на нього чекає ще одне літо, повне сонця і тепла. І що він робить? Він починає активно гнати нові молоді пагони. На перший погляд це виглядає чудово. Кущ оживає, вкривається свіжим яскраво-зеленим листям. Ви дивитеся на це і думаєте: ось, спрацювало, я врятував свою рослину. Але насправді ви запустили згубний процес. У той час, як стара основна лоза мала накопичувати цукри, позбуватися зайвої вологи і твердіти, перетворюючись на міцну деревину, ці нові діти абсолютно беззахисні. Вони соковиті, крихкі, і їхні тканини на 80, а то й 90% складаються з води. Вони просто фізично не встигнуть визріти до перших серйозних заморозків. І саме в цьому й криється головна небезпека – бомба уповільненої дії, яку ви самі заклали. Тільки уявіть, вже жовтень, а ваш виноград, обманутий азотним підживленням, продовжує бурхливо рости. Він увесь вкритий молодими, ніжними, яскраво-зеленими пагонами. Це виглядає, можливо, навіть гарно, але це краса, яка передує загибелі. Ці пагони, як солдати, відправлені в бій без броні. Вони абсолютно не готові до того, що чекає їх попереду. Вони повні клітинного соку, який по суті є водою. Їм не вистачило часу, щоб накопичити цукри, які працюють як природний антифриз, та сформувати щільну деревину, що захищає від морозу. Уся енергія рослини, яку вона мала спрямувати на зміцнення старих основних лоз і кореневої системи, була бездумно витрачена на це безглузде осіннє зростання. І тепер ваш виноградник зустрічає зиму у найбільш вразливому стані, у якому тільки можна собі уявити. Він схожий на будинок, у якого перед зимою зняли дах та вікна, залишивши його відкритим усім вітрам і морозам. А тепер поговоримо про фізику. Вона ж така проста, але невблаганна. Що відбувається з водою, коли вона замерзає? Правильно, вона перетворюється на лід. А що відбувається з льодом? Він розширюється. Це закон природи, який неможливо скасувати. І ось настає перша серйозна морозна ніч. Температура опускається нижче нуля. Саме та вода, якою переповнені клітини ваших молодих, незрілих пагонів, починає замерзати. Кристалики льоду, розширюючись, діють як тисячі мікроскопічних лез. Вони просто розривають ніжні клітинні стінки зсередини. Відбувається тотальне руйнування тканин на клітинному рівні. Цей процес незворотний. Навіть якщо наступного дня потеплішає, клітини вже мертві. Ви можете цього не помітити відразу, але коли ви прийдете навесні до свого виноградника, на вас чекатиме дуже сумна картина. Замість живої, пружної лози ви побачите почорнілі, безжиттєві, крихкі батоги, які ламаються від найменшого дотику. Вони виглядатимуть так, ніби їх ошпарили окропом. Це і є прямий результат вашої осінньої турботи. І найстрашніше в цій ситуації те, що нерідко гинуть не лише молоді пагони. Отримавши осінню дозу азоту, вся рослина переходить у режим росту. Вона не встигає належним чином підготувати до зими ні старі багаторічні рукава, ні навіть кореневу систему. Загальна морозостійкість куща різко знижується. Якби ви його не чіпали, він би спокійно переніс морози до мінус 20 градусів, але після азотного підживлення він може вимерзнути вже при мінус 10.
Ви втрачаєте не просто врожай наступного року, ви ризикуєте втратити весь кущ цілком, який ви плекали і формували багато років. І навесні, дивлячись на загиблу рослину, ви будете звинувачувати сувору зиму, сорт, що виявився недостатньо морозостійким, або невдале місце. А насправді причина критиметься в тій самій щіпці добрива, яку ви з найкращими намірами внесли у вересні. Ось чому так важливо розуміти біохімію рослини і не піддаватися на обманливу осінню зелень. То що ж насправді потрібно вашому винограду у вересні? Якщо азот – це ворог номер один, то хто ж тоді його справжні друзі? Настав час познайомитися зі справжніми героями осіннього саду. Це два ключові макроелементи, які працюють у зовсім іншому напрямку. Їхні імена – фосфор і калій. Забудьте про нарощування зеленої маси. Їхнє завдання фундаментальна внутрішня підготовка всієї рослини до довгої та холодної зими. Вони не женуть лозу вгору, вони роблять її сильнішою зсередини. Це не спринтери, які дають швидкий, але короткочасний ефект. Це марафонці, які забезпечують витривалість і життєстійкість. Саме від балансу цих двох елементів залежить, чи прокинеться ваш виноград навесні бадьорим і повним сил, чи так і залишиться у зимовій сплячці назавжди. Перехід з азоту на фосфор і калій – це головний секрет успішної зимівлі вашого виноградника. Розберімо ролі цієї парочки окремо. Почнімо з фосфору. Якщо калій – це супергерой, то фосфор – це мудрий і запасливий завгосп. Його основна робота восени відбувається під землею, прихована від наших очей. Саме фосфор стимулює ріст і розвиток кореневої системи. Він допомагає корінню заглиблюватися, розростатися, створюючи потужну мережу, яка живитиме кущ навесні. Крім того, фосфор відповідає за накопичення і транспортування поживних речовин, насамперед цукрів і крохмалю, з листя у лозу та коріння. Він ніби керує процесом створення продовольчих складів на зиму. Чим краще розвинеться коренева система восени і чим більше поживних речовин вона запасе, тим потужнішим буде весняний старт. Міцне коріння – це запорука здоров'я всього куща. Тому, даючи винограду фосфор, ви інвестуєте в його майбутнє, у його фундамент.
А тепер перейдемо до головного героя осіннього сезону – калію. Якщо фосфор відповідає за ті запаси, то калій за броню. Це справжній тренер з виживання для вашої лози. Його головне завдання – допомогти пагонам правильно визріти, тобто здерев'яніти. Як він це робить? Калій ущільнює клітинні стінки, роблячи їх товстішими та міцнішими. Він допомагає вивести з клітин зайву вологу і одночасно підвищити концентрацію цукрів у клітинному соку. А цукри, як ми пам'ятаємо, працюють як природний антифриз, не даючи воді всередині клітин перетворюватися на смертоносні кристали льоду. Лоза, добре насичена калієм, стає набагато стійкішою до низьких температур. Можна сказати, що калій одягає на кожен пагін теплу, непробивну зимову куртку. Саме завдяки йому зелена тендітна гілочка перетворюється на міцну пружну деревину, здатну витримати випробування морозами. Як же зрозуміти, що процес дозрівання йде правильно? Як відрізнити лозу, готову до зими, від тієї, що приречена вимерзнути? Є кілька вірних ознак. Правильно визріла лоза змінює свій колір. Із зеленої вона стає світло-коричневою, солом'яною або навіть червонуватою, залежно від сорту. Вона стає теплою на дотик, на відміну від холодних і вологих зелених пагонів. Однак найважливіший тест – це перевірка на згин. Візьміть пагін і обережно зігніть його. Визріла лоза видасть характерний легкий тріск. Це тріскотять здерев'янілі волокна. При цьому вона залишиться пружною і не зламається. Якщо ж лоза гнеться мовчки, ніби гумова, значить, у ній ще занадто багато вологи, і процес визрівання не завершений. Цей простий тест допоможе вам оцінити стан вашого виноградника і зрозуміти, чи все ви робите правильно. Зелена гнучка лоза наприкінці вересня – це сигнал тривоги. Отже, з теорією ми розібралися. Азот – це небажано, калій і фосфор – те, що треба. Час перейти до практики. Які ж конкретно добрива варто шукати в садовому центрі? Ідеальним варіантом, справжнім чемпіоном осінніх підживлень є монофосфат калію. Його формула говорить сама за себе. У ньому міститься лише фосфор і калій у легко засвоюваній формі, і жодного відсотка шкідливого нині азоту. Це концентрований еліксир для підготовки рослин до зими. Розчин готується просто: 10-15 грамів на 10 літрів води. Цією кількістю можна полити один дорослий кущ або обробити по листу.
Позакореневе підживлення, тобто оприскування, діє навіть швидше, адже поживні речовини всотуються безпосередньо через листя. Це найшвидший та найефективніший спосіб доставити калій і фосфор прямо за призначенням. Таку обробку можна провести один-два рази у вересні з інтервалом у 10-14 днів. Якщо монофосфату калію знайти не вдалося, не біда, є й інші чудові варіанти, наприклад, сульфат калію або ж сірчанокислий калій. Це також прекрасне безхлорне калійне добриво, яке чудово працює на дозрівання лози. Його можна вносити як у рідкому вигляді, розчинивши 20-30 грамів на 10 літрів води для поливу, так і в сухому, розсипавши під кущем з подальшим розпушуванням і поливом. Ще один хороший помічник – це деревний попіл. Це натуральне джерело калію, фосфору та цілого комплексу мікроелементів. Попіл можна використовувати у вигляді настою. 1 літр попелу на 10 літрів води, настояти добу і поливати, або просто розсипати сухий попіл навколо куща, приблизно півлітрову банку на одну рослину. Головне пам'ятати, що попіл трохи підлужує ґрунт, тому не варто ним зловживати. А тепер давайте складемо чорний список. Список добрив, яких у вересні слід уникати як вогню, заховати їх у найдальший куток сараю і не діставати до самої весни. На першому місці, звісно ж, свіжий гній та курячий послід. Це справжні азотні бомби. Використання їх восени – найвірніший спосіб занапастити ваш виноградник. Далі у списку всі мінеральні азотні добрива: аміачна селітра, карбамід або сечовина, сульфат амонію. Забудьте про них. Навіть комплексні добрива, на упаковці яких написано «осіннє», потрібно перевіряти. Уважно читайте формулу. Якщо вміст азоту, позначеного літерою N, перевищує 5%, таке добриво для винограду восени не підходить. Шукайте ті, де азоту або немає зовсім, або його кількість мінімальна, а переважають фосфор, П і калій К. Ваша уважність до складу – запорука здоров'я вашого винограду. Багато садівників, прагнучи натуральності, часто припускаються помилки, вважаючи, що органічні підживлення завжди безпечні. Однак це не так. Наприклад, усіма улюблений трав'яний настій або так зване зелене добриво, по суті, є джерелом того ж легкодоступного азоту. Влітку це чудове підживлення, але у вересні воно може завдати такої ж шкоди, як і аміачна селітра. Бродіння трави вивільняє величезну кількість азоту, який спровокує небажаний і несвоєчасний ріст.
Те саме стосується й компосту, особливо якщо він не повністю дозрів. У ньому теж можуть міститися активні азотисті сполуки. Тому запам'ятайте просте правило: восени будь-яке підживлення, що стимулює ріст, є шкідливим, незалежно від того, хімічне воно чи органічне. Природа сама підказує рослині, що настав час засинати, і не варто їй у цьому заважати. Пам'ятайте, головна мета осіннього підживлення кардинально відрізняється від весняного чи літнього. Влітку ми підживлюємо виноград на врожай, щоб отримати великі грона та соковиті ягоди. Ми хочемо бачити пишну зелень та активний ріст. Восени ж наша мета – допомогти винограду не загинути. Це не перебільшення. Ми підживлюємо його на виживання. Нам не потрібно, щоб він виглядав красивіше. Нам потрібно, щоб він став сильнішим зсередини. Уся наша допомога має бути спрямована на внутрішні процеси, на накопичення поживних речовин, на здерев'яніння лози, на зміцнення кореневої системи. Це робота на перспективу. Результат цієї роботи ви побачите не зараз, а за півроку, коли навесні бруньки дружно рушать у ріст. Саме тоді ви скажете собі дякую за те, що у вересні зробили правильний вибір. Але є ще один невеликий, проте дуже важливий агротехнічний прийом, який працює в парі з правильними підживленнями. Це управління поливом. Починаючи з кінця серпня, початку вересня, полив винограду потрібно поступово скорочувати, а потім і зовсім припинити, якщо, звісно, немає екстремальної посухи. Невеликий дефіцит вологи – це ще один потужний сигнал для рослини. Літо закінчилося, час готуватися до спокою. Це змушує її припиняти ріст і спрямовувати всі свої сили на визрівання лози. Якщо ж ви продовжуватимете рясно поливати виноградник аж до заморозків, та ще й у поєднанні з азотним підживленням, ви створите ідеальні умови для росту водянистих невизрілих пагонів, які гарантовано загинуть взимку. Тому запам'ятайте: менше води та правильні добрива. Ось формула успішної підготовки винограду до зими. Тож, друзі, не робіть цієї поширеної помилки, не піддавайтеся спокусі підживити на зелень у вересні. Ваша любов і турбота мають проявлятися не в тому, щоби змушувати виноград рости, коли йому час спочивати, а в тому, щоб допомогти йому правильно підготуватися до найсуворішої пори року.
Відкладіть подалі азотні добрива і дайте рослині те, що їй справді потрібно – фосфор і калій. Допоможіть лозі визріти, набратися сил, зміцнити свою броню. І тоді ваш виноградник не тільки благополучно перенесе будь-яку, навіть найлютішу зиму, але й віддячить вам наступного року щедрим, здоровим і смачним урожаєм. Ваше терпіння і правильні дії восени – це найкраща інвестиція в майбутнє вашого саду. І ось ми підходимо до найважливішого, майже приголомшливого моменту. Найбільша іронія полягає в тому, що виноград, який наприкінці вересня чи в жовтні виглядає ідеально зеленим, пишним і здоровим, це швидше за все кандидат на вимерзання. Садівник дивиться на нього і пишається своєю роботою. А насправді ж він виростив красивого, але абсолютно беззахисного атлета, якого відправляють на зимову стужу в літній майці. Справжній же переможець, який переживе зиму, це лоза, що виглядає скромніше, її листя вже пожовтіло й облетіло, а самі пагони стали коричневими, сухуватими на вигляд. Оце так несподіванка, чи не так? Уся наша інтуїція кричить, що зелене – це добре, а коричневе – погано. Але у випадку з осіннім виноградом все якраз навпаки. І наслідки цієї помилки ви побачите не одразу. Восени все виглядатиме чудово, а от навесні ви просто виявите, що кущ не прокинувся, і звинувачуватимете сувору зиму. Хоча насправді причина була в одному єдиному неправильному підживленні. Отже, підіб'ємо підсумок. Головне правило вересня для винограду: прибираємо азот, даємо калій і фосфор. Наша мета не пишна зелень, а визріла, міцна лоза, готова зустріти будь-які морози. Не дозволяйте оманливій красі збити вас з пантелику. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Сподіваємося, ці поради були для вас корисними і врятують ваш виноградник. Якщо це так, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити інші садові секрети. А тепер питання до вас. А чим ви підживлюєте свій виноград восени? Поділіться своїми перевіреними рецептами та методами в коментарях. Давайте обговоримо. Джай.